Вітаю на каналі Comfy. Почну з найважливішого. Підписуйтесь, щоб бути обізнаним у техніці для дому, роботи чи розваг. Маю унікальну можливість протестувати новинку веб-камеру Logitech M X Brio чотири K Ultra H D і поділитися з вами своїми враженнями. Камера M X Brio має чітке Ultra H D чотири K відео та технологію покращення зображення зі штучним інтелектом, а також новий об'єктив і передовий сенсор для високої якості відео в складних умовах освітлення. Ну що ж, давайте подивимося. Упаковка паперова і навіть має сертифікацію ланцюга поставок F S C. Це означає, що деревина для виготовлення паперу походить з контрольованих лісових господарств, які піклуються про екосистему лісу. Камера виглядає дуже круто. Що можу сказати? Високоякісні матеріали та виконання екстра класу. Мені подобається сучасний дизайн і поєднання сірого, графітового та чорного кольорів. У комплекті, окрім веб-камери, знімне універсальне кріплення для моніторів, кабель U S B C до U S B C та документація. До речі, M X Brio спроєктовано з використанням алюмінію з низьким вмістом вуглецю, а пластикові деталі виготовлені з пластику, переробленого зі старої електроніки. Тож ця веб-камера має сертифікат вуглецево-нейтрального пристрою. Це супер, що Logitech підтримує сталий розвиток і відповідально ставиться до природи. Ну що ж, час тестувати, бо хочеться перевірити потужний функціонал, який нам обіцяє виробник. Підключаємо кабель до камери та комп'ютера. M X Brio сумісна з Windows, Mac O S, Chrome O S або Linux, а також сертифікована для Zoom, Microsoft Teams, Chromebook, Google Meet і Streamlabs. О, є зображення. Якщо воно у вас мерехтить, то треба змінити з шістдесяти герц на п'ятдесят у налаштуваннях. Веб-камера налаштує експозицію, баланс білого, фокус і зменшить шум, та покращить якість зображення за допомогою штучного інтелекту. О, до речі, напишіть у коментарях, якими з пристроями з ей ай користуєтесь і чи задоволені результатом. У M X Brio є точні елементи керування та програмне забезпечення Logi Options Plus. Думаю, варто скористатися для більш гнучкого налаштування. Ба більше, Logi Options Plus – це одна екосистема, в якій також можна налаштувати інші пристрої, наприклад, клавіатуру та мишу. Відрегулюємо експозицію, баланс білого та подивимось на результат.
Звісно, чим більше I S O, тим краще чутливість. Також збільшу швидкість затвора, щоб отримати чіткіше зображення. А ще можна відрегулювати відтінок і яскравість. А тепер давайте подивимось різницю між стандартною веб-камерою на ноутбуці та камерою M X Brio. Ну, тут коментарі зайві. Загалом відрегулювати параметри досить легко. Але якщо хочете детальне відео саме з налаштувань, ставте плюс у коментарях. Якість зображення чудова. Це must have для робочих зустрічей, онлайн-навчань чи стрімінгу ігор. Та цікаво, які тут характеристики відео, бо це ж головна функція веб-камери. M X Brio транслює відео з роздільною здатністю чотири ка зі швидкістю тридцять кадрів в секунду або тисяча вісімдесят пі зі швидкістю шістдесят кадрів в секунду. Все завдяки найдосконалішому датчику веб-камери, який має на сімдесят відсотків більші пікселі у порівнянні з іншими моделями. А це гарантія того, що вони вловлюють більше світла, знижують рівень шуму зображення та гарантують високу деталізацію. Про чіткий звук подбають шумозаглушуючі мікрофони. Вони мінімізують фоновий шум за допомогою штучного інтелекту. Зараз я переключусь на мікрофон веб-камери і ви почуєте, який звук.
один, два, три, як мене чутно, це тест M X Brio. Всім привіт, ем, це я. Володя, мене чутно, мене чутно, Володя, ти тут?
До речі, тут можна налаштувати кут огляду. Зараз максимальний дев'яносто градусів, але давайте трохи зменшимо. Тут ще є прикольна конструкція, яка дозволяє нахилити камеру та показати робочий стіл. Дуже мені подобається, бо не треба її знімати з монітора, щоб поділитись своїми напрацюваннями. З M X Brio легко захистити конфіденційність між онлайн-зустрічами. Достатньо повернути кришку, щоб повністю заблокувати веб-камеру. Ось так. Порада для тих, хто працює за комп'ютером зранку до вечора. Доповніть веб-камеру іншими девайсами серії M X від Logitech. Бездротова клавіатура Logitech M X Keys S та миша M X Master три S завдяки своїй ергономічній формі забезпечать комфорт під час тривалих годин роботи. Але найкрутіше те, що як і веб-камеру, їх можна ідеально налаштувати під себе та свої завдання за допомогою програмного забезпечення Logi Options Plus. Наприклад, призначити жести для будь-якої кнопки миші чи змінити налаштування клавіш клавіатури, або завдяки функції «Розумні дії» автоматизувати кілька завдань одним натисканням клавіші. Я в захваті від камери M X Brio, а ви? Діліться своїми враженнями у коментарях і підписуйтесь на канал Comfy.